Більшість людей постійно живуть в своїх страхах і тривогах, і це не завжди пов'язано з зовнішньою ситуацією, з тим, чи є війна за вікном, чи її немає. Бо людина може жити в абсолютно спокійному місці і постійно відчувати внутрішню тривожність, бо від себе не сховаєшся. Так от, чому люди відчувають цю тривожність? Є дві основні причини кармічні, чому так відбувається і чому ми відчуваємо тривожність. Перша причина пов'язана з тим, що люди залякують інших людей. Наприклад, коли ми говоримо дитині, що її хтось забере, або щось з нею трапиться, або коли ми нав'язуємо свої переживання та страхи іншим, і люди починають боятися, переживати, тим самим ми засіваємо насіння, яке проростає в нашій реальності ще більшою тривожністю та страхами. І друга причина – це брехня. Коли ми нечесні по відношенню до себе, коли ми обманюємо інших людей, говоримо неправду, ми таким чином створюємо тривожність всередині себе. І якщо ми хочемо, щоб поступово всередині нас з'являвся спокій та відчуття внутрішньої опори, нам дуже важливо бути чесними з собою та говорити правду іншим, навіть якщо ця правда може когось ранити. Але чесність, вона важливіша.